Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. І почнемо сьогодні ми з того, що на моєму каналі вже більше 1000 підписників. Дякую всім, хто мене підтримує, хто підписується на канал, ставить лайки, висловлює свою думку в коментарях. І якщо ви ще досі цього не зробили, то саме зараз у вас є можливість це зробити. А сьогодні у нас на огляді мультитул 12 в одному. І він до нас потрапив з АТБ. Так, вам не почулося.
Рекламная акция АТБ.
Такий мультитул продається в АТБ. Стосовно коментарів, для чого знімати такі мультитули, які трішки неякісні, я б так висловився. Точніше, абсолютно неякісні і зроблені більше візуально привабливі, чим по факту корисні. Але ось такий мультитул я придбав за 150 гривень. Він продається в АТБ.
А показую я для того, щоб інші люди розуміли, що вони купують.
І ось тут ми можемо подивитися дату виготовлення 24-го року. Термін придатності не обмежений. Країна походження Китай. Так, ну що ж, давайте глянемо, що це за мультитул такий 12 в одному. Зараз ми його розпакуємо і подивимось. Розпаковувати ми будемо за допомогою мого ножа від компанії Victorinox. У нього є такі чудові ножниці, які ріжуть майже все. Все, що нам потрібно порізати. Це ми відрізаємо. І вже, в принципі, можемо, а може і не можемо, дістати нашого ножа. Зможемо. Це ми все викидаємо, щоб не портило нашу картинку. І ось такий мультитул до нас приїхав. Перше, що кидається в очі, що тут навіть немає пружинки, яка б розводила пласкогубці. Вони не розводяться самостійно. Ось такі у нас пласкогубці тут. Максимально неякісні. Ну, що ж ви хотіли за 150 гривень? Це і так чудово. Складається він у нас ось так. І чимось навіть схожий на мультитул від компанії Leatherman.
Але щось якістю, мені здається, що він взагалі і поруч навіть не стоїть. Але складається, розкладається. Давайте подивимося, що в нас тут по комплектації, що в нас тут взагалі є. Перше, це в нас відкривачка із мінусовою викруткою. Вони, здається, всі повторюють одне і те саме. Ось такого типу відкривачки. Цікаво, ніхто нічого не придумає. Потім у нас іде ще одна мінусова викрутка. Вже такої нестандартної трішки форми. Вперше таку бачу. Далі у нас щось маленький ніж. Заточений, до речі, на одну сторону. І абсолютно тупий. Геть зовсім. Можливо, вони планували використовувати це типу як шило, так як у ножів від компанії Victorinox шило виконує функцію не тільки шити, а і інші функції, такі як сверло. Зараз ми його достанемо. Але тут є такий маленький отвір для того, щоб продіти нитку або мотузку. І доволі таки воно гостре, це шило. А це чомусь абсолютно тупе і навіть не має отвору. Ну, за 150 гривень, думаю, в принципі, добре, що воно взагалі тут є. Може щось десь підковернути. І тут у нас ось такий клинок. Клинок трішки гострий. Ми його перевіримо. Зараз складемо цього ножа. Подивимось, як воно у нас виглядає. Ось такий ніж, який сам розводиться. Це він так тіліпається. І, до речі, він кривий. Зараз ми перевіримо гостроту нашого ножа на нашій упаковці. Воно його не ріже, а рве. Так, абсолютно тупий. Порівнюємо з ножом Victorinox, бо ви скажете, що це такий картон, там всі діла. Ні, це не картон такий. Гострий ніж буде його різати. Тупий ніж буде його рвати. Ось бачите.
Він точно його різати не буде. Спробуємо трішки постругати. Подивимось, у мене ось така є палиця. Ну, щось рве. Та ні, він абсолютно тупий. Його однозначно потрібно заточити. Порівнюємо з Victorinox. Чудово справляється, за один раз можна півпалки сточити. І все ідеально чудово працює. Йдемо далі. Що у нас тут ще є? Бляха, незручно трішки. Що у нас ще є? У нас є, мабуть, це пилка. Ще якась фігня вилізла. Пилка, яку потрібно заточити. І в неї одночасно знаходиться напильник, бо вона абсолютно тупа. Якщо її заточити, в принципі, можливо, вона ще й буде щось пиляти, але зараз вона просто гладить. Повністю тупа. Потім у нас збоку йде якась річ, яку я дістати не можу вже. Вона дістається тільки разом з цією пилочкою. І, ні, мабуть, треба зразу і цю достати. І ось так у нас ця річ називається, мабуть, мінусова ще одна викрутка. Бо інакше я навіть не знаю, як її назвати і для чого вона тут взагалі потрібна. Мабуть, це, знаєте, мультитул, який дороби сам, купи за 150 гривень. Ну, принаймні цих грошей не шкода, тому що зараз 150 гривень це вже майже не гроші. На них майже нічого не купиш, на жаль. Також у нас є ось така хрестова викрутка. Ми її зараз затестуємо. Зараз глянемо ще тільки одну річ, останню, яка в нас тут залишилась. І це ще одна відкривашка. Ось такого плану. А тут вона, до речі, також тупа. По факту це просто муляж. Муляж мультитулу. Типу мультитул, але це муляж.
Або дешеві пласкогубці за 150 гривень. Ну і то не впевнений, що вони будуть коректно працювати. Зараз щось знайдемо, спробуємо позатискати та закрутити шуруп в нашу дерев'яну палицю. А почнемо ми з тесту наших пласкогубців. Тут у нас є ось такі кусачки, і зараз ми спробуємо перекусити стяжку і подивитися, чи вони зможуть взагалі відкусити її. У нас проблема. Вони затиснули стяжку, ледве її майже перекусили, але щось пішло не так. Пробуємо ще раз. Та сама проблема. Затиснули, і їх неможливо розвести коректно. Пробуємо на чомусь крепшому, тому що пластикова стяжка — це непідйомний тягар для цих пласкогубців. Спробуємо зараз на гвоздику. Ось такий гвоздь в мене є. Спробуємо його перекусити. Надзвичайно неудобно. Ось ці пластини, вони врізаються прямо в руку. До речі, тут є надпис China. Ми і так знаємо, що це China. Та ні. Такого типу гвоздь ми точно не перекусимо цими пласкогубцями. Трішки пошкодили їх і все. Тоді давайте глянемо, що у нас тут. Тут жах. Ми їх погнули, деформували. Тут і так все було погано, а стало ще гірше. На одному гвоздику ми зробили глибокі царапини, вм'ятини. Так, давайте тоді ще подивимося нашу поверхність, яка затискає. Спробуємо максимально затиснути. Ох, тікає від нас. Максимально затиснути і подивитися на результат. Так, ніби ми дістаємо його з доски. Ну, в принципі, трішки їх пошкодило. Геть трішечки, але якщо потрібно щось дістати, то або притримати ось так, це можливо. Нагадую, мультитул коштує всього-навсього 150 гривнів. За 150 гривень можна купити собі водички і булочку. Або ось такий Мультитул з Китаю. 12 в одному. Давайте спробуємо щось закрутити за допомогою нашої викрутки хрестової. Зараз ми складемо цей мультитул. Ось так. І в мене є ось такий шуруп маленький, і ми зараз його заженемо ось сюди в гілочку. Давайте там, де ми вже проводили тест. Ми його закрутимо. А він так і має складатися в цю сторону. Китайці, ви мене дивуєте. Ви принаймні щось би зробили, щоб воно його фіксувало. Будемо фіксувати за допомогою мого пальця. Та ні, це надзвичайно незручно. Фіксації абсолютно ніякої немає. Якщо раніше ми говорили про ніж від компанії Victorinox, що ніж взагалі чудовий, але якби в нього ще була фіксація інструментів, щоб можна було зафіксувати ніж і він не складався у нас під час роботи, то це просто іграшка для дитини. Тому якщо побачите такий мультитул, ліпше його не купувати. Я вам однозначно не рекомендую. Це просто цікава така іграшка для маленької дитини. Щось десь взяти, потримати, погратися. Або якщо іншого варіанту немає, а потрібно відкрутити якусь там клему, наприклад, то для таких ситуацій можна взяти такий мультитул, за якого не шкода віддати 150 гривень, кинути десь в багажник, але ліпше купити щось краще, чим мультитул, в якого не розводяться щічки, навіть немає пружинки. Це складно. І думаю, на цьому все. Наш відеоогляд закінчується. Я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а також пишіть свою думку в коментарях, чи придбали б ви собі такий ніж і в якій ситуації ви б його використали. Де його можна використати взагалі такого ножа. До нових відео!